Запрошено особливий тиждень передач переможного свірича присвячену Дню подяки. Коли ви прийняли Ісуса, ви перейшли з цього земного царства, у Царство Боже. Приєднайтеся сьогодні до Кенета Копланда, який допоможе вам зрозуміти, хто ви у Христі. Отче, ми прославляємо тебе сьогодні. Дякуємо тобі, що ти так любиш нас. Ти дав нам Ісуса і ми приймаємо Його. Ісусе, ми приймаємо тебе на цьому місці. Це твоє місце, і ми твій народ. Ми твоя сім'я, і ми прославляємо тебе, поклоняємось тобі. Господи, ми шукаємо Божого царства, щоб поширювати Боже царство. Ставити його на перше і основне місце в нашому житті. А всі інші речі додадуться нам. Вони прийдуть. Вони не є найважливішими. Ти є найважливішим. Твоє царство, твій план, твоя мета, твої прагнення. Ми йдемо слідом за тобою. І ми дякуємо тобі сьогодні за твоє слово. Ми дякуємо тобі. І поклоняємось тобі. На цьому служінні ми підносимо твоє ім'я в ім'я Ісуса. Ми молимось, ми віримо цьому, і ми приймаємо це. Амінь. Оберніться і потисніть руки двом або трьом людям, поспіхніться їм. Скажіть комусь, що ви любите її в Господі. Віддайте хвалу, Господу. Алілуя. Слава. Дякуємо тобі, Господи. Дякуємо тобі, Ісусе. Давайте відкриємо наші біблії сьогодні на книзі буття. Книга буття. Перший розділ. я зрадів. Коли побачив у прямому перекладі з єврейського те місце в Писанні в першому вічі, на початку, Бог створив небеса і землю. І в цьому перекладі було сказано, на початку благословений створив небеса і землю. Благословення починається з Бога. І далі. давайте опустимось до 26-го вірша. Я прочитаю його вам. Настільки близько до оригіналу, наскільки це можливо англійською, так? Якби ви почули його, якби вміли розмовляти на євриті, ви би почули, і Бог сказав людину, будь на наш образ за нашою подобою. І має владу над рибами морськими, над таством небесним, над худобою, над усією землею, над усім плазуючим, що плазує по землі. єдине, на чим Бог не дав людині влади, це над іншими людьми. І це те, на чим людина намагається домінувати 6 тисяч років над іншими людьми. Ви не праві, якщо намагаєтесь домінувати над людьми. Це ніколи не буде правильним. Амінь. Ви повинні любити людей. Отже, відкладіть природну людину. Давайте повернемось до того, як Бог створив людину. Бог створив людину на свій образ. Благословенний створив людину, щоб благословляти. Він дав цій благословенній людині. На початку було слово, і слово було у Бога, який є любов, який є життя, який є світло він створив людину, створив весь цей всесвіт з любові, зі світла і життя, світло будь і світло сталець. Йдеться про енергію світла, слава самого Бога, славу любові, славу життя і його цінність. Алілуя! Саме так все було створено. І ось це створіння любові, яке живе не в любові, бажає любові, шукає цього благословення, бо саме сила благословення Його слави дає життя і світло цій планеті і усьому, що він помістив на ній, і усім живим створінням. Але він дав благословення людині, створенні на образ любові, Владу над усіма цими чудовими створіннями і запланував, щоб він панував над ними за допомогою благословення любові, доброти, світла і життя, а не смерті і гріха. Це місце ніколи не було створеним, щоб вміщати гріх. Саме тому, коли земля переповнюється гріхом, ви бачите, як вона розвалюється. Система розвалюється, і причиною є невихлопні гази. Причиною є смерть. Є смерть, гріх, зло, демонічна активність, які протилежні любові і життю. це царство темряви. і люди, які підкоряються цьому царству. Живлять цю систему ще більшою темрявою. І ви бачите, як вона розвалюється. Ви бачите землетруси та таке інше. В Оденському саду не було нічого подібного. Все це прийшло на хвилі прокляття, яке покрило цю планету. Отже, ми відкладаємо в бік цю природну людину, бо ми більше не просто природні люди. Ми були народжені згори. Амінь. На землі є лише дві раси людей. І це не має нічого спільного з кольором вашої шкіри. Ви розумієте? Є люди, які розмовляють різними мовами, але це не має нічого спільного з поділом на раси. І на землі є тільки дві раси людей. Ті, які знають Бога. І ті, які не знають його, якщо ви прийняли Ісуса Христа Господом свого життя, ви народилися знову. І Слово говорить, що ви були переставлені. Це означає, що вас забрали з одного місця і поставили на інше. Так як ви берете слова з однієї мови і перекладаєте на іншу. Берете з однієї мови і переставляєте в іншу, віддаючи подяку Богові, який звільнив нас. Від влади темряви і переставив у царство свого улюбленого сина, свого улюбленого сина. Буквальний переклад у царство сина своєї любові. Алілуя! Хвала Богу. Ось хто ми. Якщо ми продовжуємо думати говорити. І живитися речами з царства темряви, ми продовжуємо працювати для цієї мети, продовжуємо діяти колишнім чином. Хоча ми були перероджені, і тоді ми чужинці. Ви є чужинцями для цього царства темряви. Ви не повинні жити там. Ваші повноваження не у цьому місці. Ми громадяни дому віри, хвала Богу. Ми були переставлені в інше царство. І тоді, тієї миті, коли Адам згрішив і впав, Бог почав діяти, щоб повернути благословення, повернути його назад. Він не міг створити іншу людину з пороху земного. Цей порох більше не належав йому. сатана мав владу над ним. Адам передав її йому. Пам'ятаєте, як Сатана прийшов до Ісуса? Він сказав: Бачиш усі царства цього світу? Вони мої. Вони були передані мені, і я дам їх тобі. І люди кажуть, а взагалі то це неправда. Він просто брехав. Якби це було так, тоді це не було би спокусою. А він написано спокушував цим Ісуса. Він мав владу зробити це. Він отримав її від Адама. Він отримав її законно, але він не здобув її легітимно. Амінь. І у Бога одразу ж з'явилося сильне бажання повернути свій сад назад. Давайте відкриємо. Дев'ятий розділ книги буття. Перший вірш. І поблагословив Бог Ноя і синів його та й промовив: плодійте, розмножуйтеся та наповнюйте землю. Ті самі слова. Те саме благословення. Ви знаєте, що зробив із благословенням Адам. Тепер Бог втрутився і благословив Ноя та його синів. Це були чотири чоловіки: Ной, сим, Хам і Яфет. Тепер давайте перейдемо далі до одинадцятого розділу. Хам і Єфет зробили те ж саме, що зробив Адам. Дозвольте мені зупинитися на цьому. І пам'ятайте, природна людина з цього боку, а з іншого царство Боже і сім'я Божа. Всі можливі потреби людської сім'ї кожна можлива потреба. Цієї землі кожна можлива потреба кожної живої істоти на землі була вивільнена у цьому благословенні. Кожна потреба ще до заснування світу Писання говорить так: ще до заснування світу. Бог благословив нас усяким. Благословенням духовним на небесах усім, що мають небеса. Отже, ще до заснування світу, Бог зробив кожну людину, що тільки народилася від жінки багатшою, ніж це собі можу уявити, найнестримніша фантазія. Бо в його серці і в його розумі. Кожен із нас рівний з ним і має однакову частку у всьому, що зробило небо. Розумієте, для Бога слово «багатий» не є поганим словом? Ні ні, ні. Ні. Люди навіть не можуть собі цього уявити. Це переважає те, що ми можемо попросити чи думати. Ми повинні прийняти це крок за кроком, і кожен наступний крок повинен бути трохи більшим від попереднього. Нам би просто запаморочилось в голові, якби ми отримали все і одразу. Любі мої, ви б просто не змогли цього взяти. Амінь. Алілуя. Тож у чому проблема? Одинадцятий розділ. І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зі сходу. Вони то в Шенеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. Хвилинку. Плодіться, розмножуйтеся, населяйте землю. А вони знайшли рівнину і оселилися там. І сказали вони один одному, давайте наробімо цегли і добре її випалімо. Це означає, що хтось повинен був виготовляти цеглу, а хтось наказував йому виготовляти її. Хтось мав сидіти на вершині пагорбу, їсти печиво, заїдати морозовим, поки хтось інший виготовляв долині цеглу. Коли це сталося? Я не знаю, але мені вже це не подобається. Тут щось неправильно. Будьте обережні з усім, що має в собі якісь ізми, включно з християнізмом. Існує таке поняття, як християнізм. Християнство це не релігія. З нього зробили багато різних релігій, але це не релігія. Християнство це Бог та Його сім'я. Християнізм це форма побожності, яка зреклася її сили. І писання говорить, що вам краще уникати її. Віддаляйтеся від неї. Що це? Це соціалізм. І соціалізм це коли людина намагається забезпечити свої потреби без Бога. Отже, на землі існує лише два види управління. Один із них соціалізм, а інший це Боже царство. От і все. І є багато інших видів ізмів, але всі вони зводяться до одного. І ось де все почалося. Саме тут. Бог благословив всіх чоловіків. І двоє з них збилися на власний шлях і вирішили, що вони не будуть населяти землю. Вони збиралися панувати на землі. Вони зібралися, щоб забезпечити свої потреби без цього благословення. В той час, як це благословення є джерелом, син вчинив інакше. Він залишився вірним Богові, залишився вірним благословенню. І ось що народилося там того дня. Послухайте уважно четвертий вірш. І сказали вони тож місто збудуємо собі та башту. Навіщо вам потрібне місто? Бог не будував міста, щоб населити ним людей. Навіщо їм було потрібне місто? Бог збудував сад і сім'ю. Вони збудували місто. Бо коли вам потрібно мати один одного для забезпечення своїх потреб? Вам потрібно жити настільки близько, наскільки це можливо. Ось що дало поштовх для будівництва міста. У Бога є місто, небагато різних міст. Одне місто. Амінь. І ми ще дійдемо до цього пізніше. Тож послухайте, що вони сказали? Тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення. Вчинімо наробімо цегли, вчинімо собі ім'я. Я, я проваджу далі. Заробімо собі на життя, укладімо угоди. Я людина, що зробила себе сама. Я знав, що з вами щось не так. Отже, давайте наробимо так. Так, амінь. Боже милостиві. Ну, брате Коплен, я просто не розумію. Вам потрібно замовкнути, бо щоразу, коли ви відкриваєте свої уста, ви показуєте, як мало ви знаєте про те, що говорить Біблія. І я звертаюся до себе так само, як і до вас. Бо що більше я говорив, то більш безглуздим я виглядав, коли потім звертався до Слова Божого. І я знайшов, що у книзі приповістей 10.22» написано благословення Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Смуток це слово, яке перекладене з єврейського слова виснажлива робота. Виснажлива робота з'явилася внаслідок першого прокляття, яке прийшло на людину, тобто їсти хліб у скорботі, в поті свого чола, заробляти важкою виснажливою роботою. Це перше прокляття, від якого ми були визволені. Однак люди продовжують діяти під ним. Ну я ж мушу заробляти собі на життя. А хто сказав вам це? Та ж усі це знають. Я повинен заробляти собі на їжу і на інші потреби. Ісус сказав: не журіться і не приймайте думки. Інакше кажучи, не вкладайте це у свої плани. Не журіться, не приймайте думки про те. Що ви будете їсти, що ви будете пити або що будете одягати? Бо ваш небесний батько знає, що вам потрібно все це. Я написав на полях своєї біблії у дужках. Саме тому він охопив всі ці потреби у своєму завіті. він знав, що я потребую цих речей, і він знає, що ви потребуєте цих речей. і Вавилонське царство не забезпечує їх. Вам потрібно працювати на них, шукати їх. Ісус сказав, що язичники шукають цих речей, бо для них це єдиний спосіб здобути їх. Чому? Бо їм потрібно забезпечити свої потреби без Бога. Отже, ви повинні працювати і отримати її від когось іншого. І, врешті-решт, ваші запаси вичерпуються, і коли це станеться, тоді ви створите уряд і будете відбирати ці запаси від людей. Бог сказав: Я люблю справедливість, і я ненавиджу розбій. Амінь. А що таке соціальна справедливість? Це справедливість без Бога. коли ви вдаєтеся до соціальної справедливості і до системи, де людина забезпечує свої потреби без Бога, тоді ви можете забезпечити свої потреби тільки відбираючи ці речі від людей, які мають їх. Що ви будете робити? Ми повинні це виправити. Ми повинні відібрати те, що має він, і поділити це між нами і таке інше. І ви вже зробили крок туди до того, де подобається це вам чи ні, ви вже крадете. Можливо, ви виправдовуєте, чому ви відібрали це від нього, але не в очах Божих. Бо це несправедливість, це грабунок. І ви помітите, коли починаються такі речі, ви починаєте відбирати все в Бога. Візьміть 10 заповідей. Знаєте, що сказав один суддя, видаляючи 10 заповідей зі школи? Він сказав: якщо ми повісимо ці десять заповідей там, де учні зможуть читати їх, вони будуть їх читати. А якщо вони їх прочитають, тоді вони почнуть у них вірити. А якщо вони почнуть у них вірити, тоді вони почнуть їх втілювати. І в такому випадку це буде виявом релігії, а цього ми не можемо допустити. Але ви повинні розуміти. Темрява це серйозно. І люди думають в темряві і діють в темряві. Хам і Єфет намагалися забезпечити свої потреби без Бога і збудували місто. І саме там з'явився перший цар. Його звали Німрод. Німрод наказував всім, що робити, і Німрод підкорив під себе народи. Вони не вибирали його, вони не призначали його, вони не хотіли його, але вони отримали його. Як дійшло до такого безладу? Бо вони прийняли рішення забезпечити свої потреби без Бога? І що сталося? Людина все зіпсувала. Жодних людських мізків недостатньо, щоб бути правителем без Бога. Яким є тепер наше завдання? Ну, скажу вам, наше завдання йти туди і починати відбирати і розвалювати все. ні, ні. Наше завдання проповідувати Божу любов, ходити в Божій любові, жити вірою, хвала Богу, і відстоювати те, чого навчає нас слово. Стояти і бути заліченими додому, віри, жити вірою, благословляти інших, благословляти інших і благословляти їх. благословляти їх. Амінь. Ми не відбираємо щось у людей. Ні. Ми збудовуємо інших людей. Слава Богу. Ми не повинні руйнувати навпаки. Ні, ні. Наше завдання проповідувати любов Ісуса тим, які не знають його. Слава Богу. Алілуя! Ви повинні засвоїти цю істину. Бог любить вас. І не має значення, де ви були і що зробили, яким було ваше життя. Він любить вас, він створив вас на свій образ і бажає благословити вас. Бог любить вас настільки, що він намагається дати вам необхідні речі, а не втримати їх від вас. І цього тижня в сполучених штатах ми святкуємо День подяки. Як і ви, я знаю, у нас є стільки всього, за що ми можемо бути вдячними. щоб допомогти вам жити з Господом і досліджувати слово Боже, Кеннета Глорія Копленд, мої дідусь та бабуся, хочуть подарувати вам партнерський пакет. книгу, яка укладена із листів Кеннета Копленда до його партнерів. Ці принципи варто засвоїти. Це основні принципи, які нам з вами потрібно використовувати. Чому Бо у цю пору. Та й в будь-яку іншу пору року життя може викликати в вас стрес, але коли ви вчитеся застосовувати ці принципи віри, які з'єднують вас з особою Господа Ісуса Христа, тоді все починає змінюватися в вашому житті. Вам потрібно вкласти ці речі у ваше серце, а тоді почати застосовувати їх. Ви можете зробити замовлення сьогодні, сидіть на наш сайт в інтернеті, Ork, і дозвольте нам благословити вас цими матеріалами. Очікуйте отримувати своє зцілення і відповіді на запитання. Це надзвичайні часи у присутності Божій. Зайдіть на наш сайт Кісіморки. Там багато цікавої інформації для вас. Це Джеремі Пірсон з нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Завтра на передачі «Переможний голос» переможного ми перше покоління, яке бачить, як уся Вавилонська система на землі сягає своєї межі, і що залишається робити нам? виконувати велике доручення, сприяти пробудженню для Бога, якого ще не бачила ця планета.